Шановні марганчани, дві тисячі двадцять другий рік стає історією. Історією нашого життя під час війни. За весь час нашої незалежної країни. Сьогодні всі українці загадують одне бажання на всіх – перемоги. Ми з вами залишаємося в Марганці. Попри обстріли та продовжуємо працювати, наближає перемогу над ворогом. Мої нескорені земляки, я щиро вітаю вас з Новим роком. Він обов'язково буде переможним. Я від всієї душі бажаю вам міцного здоров'я та родинного затишку, витримки та сили пережити ці страшні часи. Цінуйте кожну мить. Пам'ятайте, все вже Україна!
Дорогі земляки, з прийдешнім новим роком! Бажаю вам здоров'я, достатку, успіху, миру та злагоди у ваших серцях, у ваших домівках. Зараз у нас одне бажання на всіх – це найскорішої перемоги. Дякую нашим солдатам, які на передовій. Низький уклін вам. Віримо у Збройні Сили України. Нехай Боже благословення зійде на всіх нас. З Новим роком, марганчани!
Друзі, зараз в двадцять третьому році ми мріємо лише про одне, щоб наша країна отримала перемогу. І цей наступний рік був переможним. Я щиро дякую всім нашим воїнам, всім нашим волонтерам, всім просто мешканцям і людям міста Марганця, які виконують свою роботу, які стоять на захисті нашої країни і які боронять її від такого ворога. Я всім вам бажаю в наступному році бути щасливими і саме завітніше бажання, яке в нас є, це отримати перемогу. Зі святами вас!
Дорогі друзі, наближається Новий рік. Це свято, яке у всіх нас асоціюється з дитинством і казковими дивами. Ми проводжаємо старий рік. Можливо, це не той рік, коли ми отримали все те, про що мріяли. Але це точно той рік, який навчив нас цінувати все те, що у нас є. Не помилюся, якщо скажу, що у новорічну ніч ми всі без винятку будемо бажати миру. Тож хай здійсняться всі наші мрії. Миру, здоров'я і вселенської любові.
Шановні марганчани, вітаю вас з прийдешніми святами Різдва Христового та Нового року. Від себе, від всіх військовослужбовців, які обороняють місто Марганець, запевняю вас в тому, що ми міцно тримаємо рубежі і не відступимо ні на один крок. Я дякую всім за допомогу, дякую кожному жителю Марганця, дякую всім волонтерам за те, що роблять сьогодні для обороноздатності нашої країни. Бажаю всім мирного неба, бажаю всім наснаги, міцного здоров'я, української люті. Бажаю всім, щоб двадцять третій рік, який наступає, став по-справжньому роком перемоги. Здоров'я всім, міцного здоров'я, сімейного благополуччя. З Новим роком! Слава Україні!
Новий рік – це казкове свято, під час якого збуваються всі мрії. Шановна Марганецька громада, шановний Новокиївський старостинський округ, я бажаю, щоб у цей новий рік збулися всі мрії. Жителі прибережної зони – це найсильніші люди, які витримують кожного дня обстріли. Ми всі разом, ми з вами. Я бажаю, щоб якомога швидше настала перемога, якомога швидше було мирне небо, і ми всі діждалися, коли наші сім'ї повернуться додому. Всі наші люди, всі наші діти, почне працювати школа, будинки культури, і ми заживемо мирним, щасливим життям.
Шановні марганчани, щиро вас вітаю з наступаючим Новим роком. Від всіх працівників Марганецької центральної лікарні бажаємо вам насамперед морального та фізичного здоров'я та, безумовно, перемоги самим найближчим часом.
Шановні марганчани, шановні воїни, захисники Марганця, шановні внутрішньо переміщені особи, гості Марганця, хочу привітати вас з прийдешніми святами, Різдвом Христовим, Новим роком і побажати великого-великого здоров'я, всіляких-всіляких гараздів і найголовніше всім нам перемоги, щоб могли ми зустрітися з близькими, рідними, друзями, з тими, кого поряд зараз немає. І вже всі наступні свята відсвятковувати під мирним небом. З Новим роком! Героям слава!
Ці чудові новорічні свята всі мріють, а мрія у нас одна – це найскоріша перемога і мир в Україні. І я бажаю кожному марганчанину, щоб ми всі жили з Україною в серці, з вірою в Зе Се У, з вірою в перемогу. І святами вас, щастя вам, здоров'я і головне, ще раз, миру.
Шановні марганчани, нехай новий рік буде переможним, і всі ми будемо під надійним захистом правоохоронних органів та Збройних сил України. Затишку вам у ваших домівках. Нехай ночі будуть тихими. Віримо в перемогу. Слава Україні!
Дорогі марганчани, сильні та незламні! Дозвольте привітати вас з Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком. Окремо хочеться подякувати всьому колективу водоканалу за те, що цей складний час вони з повною відповідальністю та віддачею виконують свою роботу. Бажаю в новому двадцять третьому році всім злагоди, перемоги та миру.
Щиро вітаю всіх з новорічними святами. Бажаю, щоб в новому році в кожній оселі завжди панували тепло, затишок і благополуччя. Та кожен наступний день був кращий за попередній.
Шановні мешканці Марганця, шановні мешканці громади, дві тисячі двадцять другий рік був дуже важкий, приніс дуже багато страждань, горя в наші сім'ї, в нашу країну. Е, наша територія Нікопольського району, е, під постійними обстрілами агресора. Тому, е, незважаючи на все, е, дякуючи Збройним силам України, дякуючи волонтерам, дякуючи, е, матерям, сини яких зараз боронять нашу, е, перемогу, виборюють, знаходяться на передовій. Ми сьогодні можемо, е, відмітити цей праздник. Ми вільні, ми знаходимося не, е, в окупованій території, тому від, е, Де Ес Ен Ес міста Марганця, від мене особисто, хочу вас привітати з прийдешніми святами, Новим роком, Різдвом Христовим і побажати вам кріпкого здоров'я. дві тисячі двадцять третій рік буде роком перемоги, і ми її наближаємо кожного дня, як з свого боку, як так своєї, так своєю роботою.